І так, друзі, наступний хворий до мене приїхав Lada Granta. Значить, яка, з якою проблемою вона до мене приїхала? Попередньо слаба тяга, що на бензину, що на газу. Значить, десь близько п'ятнадцяти тисяч кілометрів клапана тут не регулювались, тому в першу чергу будемо перевіряти зазори клапанів. Далі, по діагностиці побачив ошибку бідна смесь, тому перевіримо спочатку на подсос воздуха, поки двигун повністю холодний у нас. І ще зауваження клієнта було, каже, що машина дуже гріється, можливо, термостат мертвий, а можливо і прокладка. Хоча антифриз бачу на місці, нікуди не ушов. Так все виглядає, досить нечисто під капотом, явно сюди часто не лазять. Це я вже помітив провода. В общем, перевіряємо спочатку на подсос воздуха і потім регулюємо клапана. І дивимось далі, що у нас ще вилізе тут. Сигнал тут, конечно, мощный. Бабушки, держіться. Давайте перевіримо на підсос повітря. Значить, димогенератор підключили, він у нас вже прогрівся. Даємо тиск. І що бачимо? І нічого не бачимо. Підсос повітря у нас тільки через щуп. У нас все чітко по герметичності. Тільки через щуп. Щоб ви розуміли, дивіться, який тиск тут. Бачите? Тиск добрий. Система впуска повністю герметична. Перевіряємо зазори клапанів. Далі. В двигуну тут все чистенько, супер. Ну, масло чорне, але сам двигун, сама Г Б Ц чистенька. Далі, викрутив свічки запалювання. Всі чисті, сухі. Циліндри. Зауваження є до четвертого циліндра у мене. Якщо бачите, он, поршень мокрий там всередині. Не знаю, чи ви побачите, не побачите. Но він там мокрий. Мокрий може бути два випадки. Або туди антифриз попадає, або, або форсунка тече. Бо ці циліндри, остальні поршня, сухі, а четвертий мокрий. Далі, зараз перевіримо зазори і будемо рухатись далі. Ще клапана, теплові зазори клапанів я відрегулював, були зауваження, зараз покажу, які були зазори. Також бачу, датчик тиску масла вже запотів. В общем, по зазорам випуск був піджатий і один впускний піджатий. нуль двадцять п'ять випуск був, нуль двадцять вісім, нуль двадцять п'ять, нуль тридцять. Должен бути нуль тридцять п'ять випуск, впуск нуль двадцять. Впуск отлично, отлично, отлично. Шостий нуль п'ятнадцять був. Тому зараз запускаємо двигун, гріємо і перевіряємо нашу прокладку Г Б Ц і паливну суміш, тому що у нас загоріла ошибка бідна смесь. Можливо, вона із-за газу, можливо, із ще із-за бензину. Будемо це перевіряти. Так.
Печку на всю і перевіряємо. Так, покажу вам, як на холодну працює він. Секунду. Працює рівно, не троїть, все чудово. Головка працює тихо. Все, гріємо до робочої температури і дивимося, що у нас тут відбувається. Так, займаюся нашою грантою, грію її і бачу, що у нас трошки підкипає антифріз. Це вже почти момент включення вентилятора. Двигун працює хорошо, зараз зараз на бензині. Бачите? Це кришка закручена. Бачите? Кришка закручена у нас. Ригає. Зараз, якщо відкрутити, воно, воно, пішов, пішов. Тобто у нас є признаки пробиття прокладки Г Б Ц або неякісний антифриз залитий, який не тримає температуру. Ось все, воно, воно бурлить. Тобто він піднявся у нас ось з цієї поділки аж сюди, і воно воздух виганяє. Бачите? Єсть, є момент. Опа, і пішов. Вентилятор, воно, і воздух. Самий гірший варіант — пробита прокладка, самий мінімальний варіант — не тримає температуру антифриз. В общем, даємо інформацію клієнту і вирішуємо, що тоді робити. Що, друзі, продовження. Дивіться. А ось так нас бачок веде. Дивіться, вентилятор включився. Ось так веде себе антифриз, коли заливаєш якісний. Нічого не происходит. Розумієте? Тобто причина була знайдена правильно, правильно продіагностовано. Розповів все клієнту, запропонував варіанти, що може бути. Погодились на те, що потрібно для початку замінити антифриз. Будь ласочка. Антифриз замінив, проблема знайдена. Ось вам результат, коли неякісні запчастини, жидкості. Залив я хепу, як завжди, не підводить, оригінальний. І ось все чудово працює. Двигун не гріється, печка гріє чудово. Ось так от. А якби якийсь інший сервіс, то що? Кеш сюди. Чи назис, прокладочку під заміну, ремонт головки. А в нас все банально просто. У нас просто херовий був залитий антифриз. Скоріш всього, що коли тут міняли помпу, бо вона, мабуть, мінялась, залили якогось шмурдяка. Дивіться, нічого не происходит. Вообще. Просто машина працює собі і все.
Антифриз долиємо до рівня, все буде чудово. Ось так, друзі. Звертайтесь до професіоналів, до людей, які дійсно роблять якісно свою справу. Всім добра, ми погнали працювати далі.